Про військовий облік останні кілька років говорять всі. Але з чого почати? Які документи підготувати і куди? Що подавати? Розібратися буває важко. Розберемо ці питання, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні запропонуємо покроковий алгоритм для усіх підприємств, які розпочинають вести військовий облік. Насамперед слід знати, що весь процес ведення обліку і основні форми документів наведені в порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Далі слід ретельно підійти до питання військово-облікових документів. При прийнятті на роботу чоловіки від сімнадцяти до шістдесяти років повинні пред'явити один з наступних документів: військово-обліковий документ на бланку, електронний військово-обліковий документ, зокрема у застосунку «Резерв плюс», військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про приписку до призовної дільниці. Останній документ можуть пред'явити лише особи, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років. Без військово-облікового документа на роботу приймати не можна, це порушення і ризик штрафу до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Далі пропонуємо наступні кроки. Перше. Видати наказ про призначення особи відповідальної за ведення військового обліку та протягом семи днів направити до Т Ц К повідомлення за додатком один. Як правило, це буде хтось з кадровиків, а якщо таких осіб немає, інший працівник, який веде кадровий облік у вас на підприємстві. Друге. Розмістити на видному місці правила військового обліку. Це додаток два до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Крім цього, при прийнятті на роботу слід знайомити з правилами під підпис усіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Третє. Сформувати списки персонального військового обліку за групами. Перша група – працівники офіцерського складу. Друга – рядового, сержантського і старшинського складу. Третя – список військовозобов'язаних жінок незалежно від звання. Четверта – призовники. Форма списку затверджена в додатку п'ять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Для полегшення заповнення списків слід скористатися переліком інформації, який розміщений під табличною формою додатку п'ять. Якщо працівники інформують вас про зміни облікових даних, слід до п'ятого числа повідомляти Т Ц К шляхом подання додатку чотири. Зверніть увагу, цей додаток подається і при прийнятті на роботу, і при звільненні, і при зміні облікових даних. Наступний етап – відобразити кількість призовників, військовозобов'язаних і резервістів у відомості оперативного обліку. Форма відомості наведена у додатку дванадцять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Кожного разу при прийнятті на роботу чи звільненні з роботи призовника, військовозобов'язаного чи резервіста слід протягом семи днів з моменту видання наказу направити до Т Ц К повідомлення за додатком чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Отже, основні кроки ми вже розглянули.
Крім того, слід щороку затверджувати графік звіряння облікових даних списків з даними військово-облікових документів. Строки і періодичність звіряння не визначена, тому орієнтуйтеся на свої потреби. Наприклад, можна зазначити, що звіряння у вас відбуватиметься один раз на рік до першого серпня року. Звіряння даних списків з даними ВОД повинно передувати звірянню з Т Ц К, яке відбувається щороку. Відповідальна особа готує витяги зі списків і направляє два примірники разом з копіями військово-облікових документів в усі Т Ц К, де стоять на обліку ваші працівники. Крім того, відповідальна особа роздруковує усі списки, долучає військово-облікові документи і прибуває на звіряння до Т Ц К, на території відповідальності яких перебуває підприємство. Крім наведених вище процесів і документів, слід щороку до першого жовтня видавати наказ про визначення потреби у підвищенні кваліфікації. Саме підвищення кваліфікації відповідальна особа повинна проходити один раз на п'ять років. Підприємства також повинні взаємодіяти з Т Ц К. Ця взаємодія полягає у наданні документів на запит Т Ц К або у виконанні розпоряджень Т Ц К. Разом з тим, доцільно робити до першого лютого щороку наказ про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік. Ще порадимо в загальнодоступному місці розмістити нормативні акти, що стосуються військового обліку, мобілізації, відстрочок та відповідальності. Звертаємо увагу, що Т Ц К має право проводити перевірки стану та організації та ведення військового обліку та накладати штрафи за порушення. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.